Реєстрація кандидатів у народні депутати України продовжується. Лише протягом одного дня, 3 серпня, Центральна виборча комісія прийняла документи від майже 500 осіб, 419 з яких в мажоритарних округах висунули 6 політичних партій, а 65 – самовисуванці. Всього члени ЦВК розглянули 16 питань.
В зв'язку з певним об'єктивним інтересом до питань, які мають розглядатися, у нас сьогодні присутня велика, в залі засідання присутня велика кількість представників засобів масової інформації.
Одним з перших мажоритарників від Чернігівщини по 206-му виборчому округу ЦВК зареєструвала Владислава Атрошенка. 25-м додатком у 13-му питанні членами Центральної виборчої комісії одноголосно прийнято відповідне рішення. В інтерв'ю нашому каналу тепер вже кандидат в народні депутати України Владислав Атрошенко заявив, що ніяких змін у його відчуттях, відповідальності та планах після цієї події не відбулося.
Я відчуваю ту величезну відповідальність, яка лягає на мої плечі після 28 жовтня перед Чернігівщиною і Україною.